Привіт вам, друзі, із сонячного весняного Торонто. Зараз сьогодні 10 березня, дуже тепла погода, плюс 10 градусів. От, і я приїхав в Торонто. У мене буквально 8 годин між рейсами. Я насправді лечу далі. Я в наступному відео вам покажу, розкажу, куди я лечу, для чого лечу. Але сьогодні от я вже десь 1,5 години гуляю по центру Торонто, і у мене до вас, мої глядачі, слухачі, виникло таке питання. А чи ви би жили, або може хтось з вас вже живе в такому мегаполісі? Чи жили б ви, чи працювали б ви в такому великому місті, де вам би довелося ну, більшу частину дня проводити, скажімо так, от в таких от застінках, в таких бетонних джунглях? Тому що я, коли прилетів в Канаду, я взагалі з Атлантичних провінцій, з Нової Шотландії, з Нью-Брансвіка, взагалі нікуди не виїжджав більше ніж 2 роки. Я стільки високих будинків вже давно не бачив. От. І я так звик до трохи такого меншого міста. І Галіфакс то, в принципі, невелике місто. І от мені цікаво, от літак сідає. Яка ваша думка, чи ви би жили? А може вже живете? І якщо би погодилися жити, то за яку зарплату? Скільки грошей ви готові отримувати, щоб переїхати і жити в такому місті? О, дуже цікава ваша думка. Скільки ви готові заробляти, щоб... Тому що от я пройшовся, 1,5 години я гуляв між оцими хмарочосами, і трошки мене це пригнітило. От я зараз тільки коли вийшов на такий променад, у мене по ліву руку там іде зараз озеро Онтаріо. І от тут трохи легше дихається, от тут така крута доріжка, це велодоріжка, і тут можна гуляти, бігати, от бачите, займатися спортом. І дійсно, я розумію, що зараз березень місяць, може ще не так гарно, через місяць вже з'являться зелені кольори, а поки що якби весна ще не наступила, вже, звичайно, набагато тепліше. От. Також в наступному відео дочекайтесь, я вам розкажу, куди я їду, для чого їду. От. Я думаю, буде цікаво. Я насправді реально дуже давно нікуди не вибирався з Галіфаксу. Я тільки-тільки постійно працював і вихідні проводив з дочкою. А зараз от є можливість хоч щось для себе нове побачити. Насправді важливо подорожувати, друзі, важливо завжди відкривати для себе щось нове і отримувати нові враження. Отут, я думаю, що тут дуже прикольний сквер з лампочками ввечері, коли тепло. Я думаю, тут дуже романтично. Друзі, дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити лайки, коментуйте. І до нових зустрічей. Па-па!